Сьогодні поговоримо про дуже важливі речі. В Одеській області знову перейшли до відключень світла. По-перше, відключення світла було двадцять сьомого саме листопада, потім сьогодні. Вони це кажуть тим, що у зв'язку з ремонтними роботами. Але насправді під виглядом ремонтних робіт вони продають електрику за кордон. А наполягаю на тому, що ніякого дефіциту електроенергії в Україні немає. Та руйнації великої електромережі. Але в медіа ресурсах кажуть, що не тільки в Одеській області, а й в інших областях будуть відключати світло, щоб уникнути аварій при мінус вісім градусів і нижче. Хочу нагадати, що при Порошенка, Ющенка, Кучмі, Януковича такого не було. Навіть при мінус двадцять не відключали світло в Україні. Я що думаю про це? Це означає остаточний крах імперії ДТЕК і керованості цієї імперії Ахметовим. Потрібно повертати наше майно в державне русло. Що мається на увазі? Забрати ДТЕК у Ахметова. Чому? Тому що пан Ахметов фактично розікрав всю електронну мережу стосовно електроенергії собі в карман і не проводив всі ці роки модернізацію електромереж. Що і призвело до дисбалансу при обстрілах Російської Федерації. І через те він частину звільненої електроенергії продає за кордон, коли вам відключає електрику. І це відбувається. Вони кажуть, що вони нібито ремонтують, а чи ремонтують вони чи ні, ніхто не знає. Тому ви будете сидіти без світла, вже настав час, що змінювати в Україні. Українці скажуть, а що ми можемо? Ми багато чого можемо. По-перше, потрібно зрозуміти одне. Всі наші національні ресурси у нас відібрані. Їх потрібно повернути. Повернути негайно в державну власність.
І відмінити приватизацію дев'яностих років. Відібрати все у олігархів і всіх, хто знищував стратегічні державні підприємства, хто приватизовував магазини, хто приватизовував приміщення, повинні сісти за розкрадання майна та шахрайство в особливо великих розмірах. Все державне майно від магазинів, підприємств повинні повернутися в державну власність. Така воля українського народу. Український народ вимагає негайної реприватизації, націоналізації всіх стратегічних підприємств і магазинів, які були втрачені і незаконно були саме незаконно приватизовані, продані декілька разів. І всі ці особи повинні бути у в'язниці надовго від п'ятнадцяти років позбавлення волі за економічні збитки Україні. Саме так потрібно робити з недоолігархами, з недопідприємцями, які на народній необізнаності розікрали все наше народне господарство. Настав час відповідати за це. Це не означає закриття підприємств, якщо вони створені з нуля приватні. Це означає повернення незаконно приватизованих стратегічних підприємств у власність держави, країни. Ми розуміємо, що Республіка Україна припинила існування, але ми обов'язково відновимо конституційний лад. І його вирішувати будемо ми, які його будувати новий. Саме нам належить право будувати конституційний новий лад, а не президенту Зеленському, колишньому президенту України, колишньої України. Саме так і ніяк інакше. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Вирішення питань Т Ц К та С П поза межами права, коли право не буде працювати, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, Instagram канал, також Telegram канал, також на мій Twitter та інші соціальні мережі. Становись спонсором цього YouTube каналу. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись, роби донати, доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я консультую з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Також я роблю витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента по бізнесу, а також про статус юридичних та фізичних осіб, підприємців та контрагентів. Замовляй в мене послугу. Також ти можеш замовити в мене послугу, як вести бізнес та автомобіль вести в статусі юридичної людини. Замовляй послугу, тобі це потрібно вже сьогодні, не завтра, а сьогодні і зараз. Також я консультую з цивільного права, кримінального, сімейного та інших норм права. Роби лайки, репости до цього відео. Разом переможемо, шановні українці.